Що може бути крінжовіше, ніж перегляд креативів? Так, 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 кажу, так. <laughs> Динамічніше треба. М? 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 Просто весь цей час це все пишеться.
Holly Studio Show, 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 Holly Studio Show, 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 Holly Studio Show, Holly Studio Show.
Всім привіт! Якщо ви думали, що бачили весь крінж в першому випуску, то ви сильно помилялись. Сьогодні ми піднімемо планку ще вище і зануримось в світ креативів, які не повинні були побачити світ. Дуже дивні рекламні кампанії, які не працюють. Я обіцяв бути спокійним і не реагувати надто емоційно.
Напиздюнькав.
Але ж ви мене знаєте, це буде справжня битва з самоконтролем. Що може бути краще, ніж перегляд крінжових креативів?
Заварний крем на хрущах.
Тільки халява. Під час перегляду відео буде з'являтись логотип HolyTraff. Порахуй, скільки його в відео, та напиши свою відповідь. І вигравай сто доларів. Ось переможець минулого випуску. Щоб не просто страждати, а зробити це з користю, за кожен крінж з мене донат на З С У. Під час монтажу буде підраховано, скільки раз я крінжанув. І цю загальну суму ми задонатимо на Збройні Сили. А ви можете долучатись завжди. Не забувайте донатити. Добре, ми йдемо далі.
Чуєш, Галь? Мене кудись виносять.
Добре. А ми їдемо далі. Давайте, поїхали. Добре, поїхали, поїхали. Поїхали.
А ні, я їду далі.
І так, перший креатив – це Реція. Подивимось, Реції ще не було. Давай, ну це повинна бути якість. Дивимось. Угу. Почали з дуже непоганого, але є одне але.
Але є одне але, скорочено А Є О А.
Наприкінці е, Кріоса ми бачимо, що це все можна завантажити на Google Play. Так, але Google Play, ну, якщо я не помиляюсь, а я, скоріш за все, не помиляюсь, бо, бо ну як, а, це Android. А телефон в кадрі чогось, iPhone. Клас, е, клас, але ні.
Наступна країна – це Польща. Дивлячись на попередній випуск, Польща дуже здивувала, бо там був Snoop Dogg, то було прям дуже круто. Мені цікаво, я прям в очікуванні того, що я зараз побачу. Де я ще не почав, тільки такий стоп-кадр, але це plinko. Мені декілька людей писало, що, типу, Жора, plinko зараз це дуже актуально. Зря ти так, о, о, типу, среш на нього, зря. То прям клас. Тому мовчу, клас, plinko, дуже радий. Це класно, що я це бачу. Поїхали. А яка ставка, як це подивитися? Що? А я нічого не зрозумів, якщо чесно. Так, ну насправді е, я здивований, але... А сьогодні наче, ну, непогані кре- креоси насипало. Поки що, е, якщо чесно, дуже мало крінжа, але, ну, <laughs> я не втрачаю надію. Дуже помітно, що воно спустилось. Давай, не падай. Воно повзе. <laughs>
Красапета наша. Поїзд їде, воно лізе.
Ну що ж, наступна країна Румунія. Румунія? Правильно кажу? Румунія?
Дру- Дружині.
Це правильно. Дивимось. Ага, одразу перемога. Та ти що? О, а я одразу стоп-кадр хочу зробити. Подивіться, будь ласка, а, там все в іксах, там немає нуль два ікс, там, типу, найпоганий це, це що? Це ікс дев'ять. Тобто, при будь-якому випадку ти в топі. Клас, я хочу в таке, <laughs> в таке хочу грати. Виглядає як трохи наїбало. А у нас грошики отак от, отак от, тупо їх все більше і більше. Ти відпочиваєш і це робиш. Тобто ти, ти, в тебе є розуміння, що ти або пан, або пропав, і це, ну, це нормально, бо ти відпочиваєш, ти не заробляєш. А тут це е, е, доноситься, наче як, ну, в будь-якому випадку ти. Я хочу подивитись просто, який курс. Е, це, е, пане монтажер, те, що я там клацаю, це ти, будь ласка, не, не добавляй. Один долар, а, там прям ось така, ось такий курс. Все одно якось, ну, задохуя, вибачте, ну, бага-, багатецько. Дизайнери трошечки про, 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 прогавили. Тобто для людини, яка потенційно побачить цю рекламу, Це просто брехня. Що спеціальні символи, це якось звучить дебільно.
Немножко текст по-дебильному написан.
Що не так? Поясни.
Ты не в кам, ты вот сюда смотри.
Да я думаю, как мне руки делать.
Вот нахуя ты руку убрал, блядь, сразу?
А ми йдемо далі. Узбекистан. Ого! <laughs> А що це за якість? Так, ну добре. Це знімалось на Nokia. На таку, ну, тридцять два п'ятдесят, так от телефон зробили і знімають. Так, гроші є. Тут, тут добре. Прям, угу. Якість гамно. Музики взагалі майже нема. Не робіть так. Це, це аа. Бе. Це дуже сумно. А, наче ти дивишся, тобто все ви взяли, притречили, а, все добре. А, там ікси, грошики якісь, там все множиться, присилається тобі там кудись. Тут питань нема. Але, ну, дуже-дуже скучно якось. Я не знаю, бо, бо це, ну, воно йде все добре, дев'ятнадцять секунд, клас. Як я люблю, корот, коротесеньке, класно. Але чогось воно дуже сумне. Ну, типу, ти просто слухаєш, як хтось десь там щось е, в мікрофон якийсь говорить, дуже поганий мікрофон, десь не такий крутий. В поганий мікрофон говорить. Типу, що якось щось слышно.
Шановні пасажири.
Ну, тобто, десь ти на, на Київпасі сидиш, і там вони об'являють е, наступний потяг, а ти граєш, ти молодець. Пан дизайнер, будь ласочка, дороби цей кріос, бо, бо поки що е, це прям повна хуйня. У мене є ідея, я дам своєму дизайнеру, щоб він це переробив. І зробив так, як я кажу. Тому, е, дивіться, я зараз е, такий кудесник, блядь, волшебник, візард. Я отак от руцями хлоп, і ви бачите зараз два кріоса. Справа, зліва, чи у вас навпаки це працює. Дивіться, зараз я десь там п'ятнадцять секунд отак от руцями роблю, а ви весь цей час дивитесь ці два кріоса. А, поки що цей. Бо тут е, немає звука, це перший кріос, що, да, ви чуєте цей фон. А після цього вже ми починаємо дивитись цей. Доработаний, я, якість бачимо. Бачимо якість, е, музика. Ну, я дуже сподіваюся, що там є музика. Це перше, це друге. Е, зайдіть е, в коментарі та напишіть, будь ласка, який з них вам сподобався найбільше. Дякую вам. Дякую. Стоп, сворот. Є. Зараз сусіди.
Жіночко, можна тихіше?
А, наступний креатив у нас для країни Азербайджан. Опа! А тут дівчина гола. Ну, як гола? Ну, не гола. Ну, але... О.
Ось, ось це от вона робить. А таке взагалі можна в Ютубі дивитися? А, добре. А, ну так, прям добре, все. Добре, це айфон. Бачу, є соточка. Соточка і ліванув бабла. Так. Ми ж, ми ж розуміємо, що це дуже часто саме це йде в бан. Дивіться, і окрім всього, це все ж таки Азербайджан, це мусульманська країна. Я впевнений, що це взято просто відео зі стоків якесь, тобто це не знімалось для або там. Але сам факт, мені здається, це явно не та країна, куди треба таке лити. А для людини, яка це робить, друже, будь ласочка, якщо раптом ти мене побачиш, дивись, куди летять твої м'ячі. Шари тримай при собі, будь ласочка, правильно їх направляй, щоб дійсно, дійсно, щоб дійсно ікси були е, правильні. І тоді, тоді це буде більш правди. Якщо це буде більш правди, то більш тапів буде. Або ні. Бо так.
Dance with me, make me sway.
Не складочка, це пузо заїбав.
Галя, я толста.
Ми йдемо е, до наступного кріоса, і мені здається, що він буде останній в цьому випуску. Бангладеш. Там завжди хуйта. А, тобто, подивимось, цікаво, який там буде креатив, але так коректніше. Бо я, блядь, дуже коректна людина. Я, ну, ні в якому разі нікого не обідав. О, тут, блядь, є якийсь сценарій, сюжет, мені це вже подобається.
এই মুহূর্তে আমি দুইশো পঞ্চাশ টাকাকে মাত্র পাঁচ মিনিটে চব্বিশ হাজার টাকায় পরিণত করে ফেলবো। এটি দেখুন, এই ভিডিওর নিচে দেওয়া অ্যাপটি আমি ডাউনলোড করেছিলাম এবং plinko গেমটি পেয়েছি।
Так. Так. А це він обратний таймер, типу, поставив і, типу, так швидко заробляє гроші.
নিয়মগুলো খুবই সহজ। যখন বল গর্তে পড়ে তখন আমরা টাকা উপার্জন করি। যত বেশি গুণক সংখ্যার গর্তে বল পড়বে তত বেশি টাকা আমরা পাবো।
Дивись, дивись, плюси, плюси, плюси. Так, ну, добре.
আমি গেম খেলা শেষ করার পর গ্যারান্টি সহকারে টাকা ব্যাংক অ্যাকাউন্টে চলে যাবে।
Так, ну тут понятно.
এই অ্যাপ্লিকেশনটিকে ধন্যবাদ, কারণ এর জন্য আমি সম্পূর্ণ নতুন একটি গাড়ি কিনতে পেরেছি, কারণ বলগুলো প্রায় সব সময় অধিক গুণক সংখ্যার গর্তে পড়ে।
Так, гроші впали. А що? <laughs> А чого?
ভিডিওটির নিচের বাটনে ক্লিক করে এখনই এই অ্যাপটি ডাউনলোড করুন, ফ্রি বোনাস পান এবং আজই আপনার প্রথম টাকা উপার্জন করুন।
<laughs> Що происходит? Ем ті download. Добре, багато грошей в тебе. Добре, це дуже круто. А... <laughs> Бляха, що це таке? Чого? Це типу показали, що він в нього був поганий старий Мерседес. Він зняв з нього а, значок, і завдяки цьому всьому в нього тепер крутий Мерседес. Але реалізовано це дуже ужасно. Це прям піздець, це тупо крінж.
Це крінж.
За п'ять хвилин ми зараз там з поганого Мерседеса дійдемо до нового крутого Мерседесу. Клас! Але чого так реалізовано погано? Ем, типу, якщо це сюжетка, круто, що ну, це мільйонери з трущоб, клас! Але мені здається, що треба це якось реалізовувати інакше. Знаєш, це зараз хочеться зробити. Дивіться, як треба. І пішов з камерою і реалізовую це все. Ні, такого не буде, бо, бо я ще по вулиці не бігав з камерою і не знімав, як я з безхатька до мільйонера дійшов. Бо не дійшов. Я сам себе крінжую, насправді. Дивіться, я думав, що я бачив, ну, всяке, і мені здається, що навіть все. Але з кожним разом я здивовую себе щодо того, що все більше і більше крінжа можу знайти серед кріосів. Тому давайте поступимо так. Якщо знайдеш а, кріос реально абсурдніший, ніж цей, то я реально тобі дам п'ятдесят доларів. Домовились? Доведи мені, що дно ще глибше. Що, друзі, я передивився все і вижив. Це вже досягнення. Дякую. Мені здається, що насправді я мало крінжував в цьому випуску, бо для мене це вже стає нормою. Тому ми фіксовано робимо такий донат. Ось скрін. Не забувайте і ви також це робити. Але мені подобається, що кріоси стають краще. Це дуже круто. Відправляйте свої ще більше. Це просто, дійсно, ви почали відправляти свої кріоси, і тому стало краще. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і чекайте нових випусків. Мені дуже важко з тобою прощатись, тому а, до зустрічі на наступному тижні. О, не очікував. Ось так, на наступному тижні. Побачимось. До зустрічі. Вимикається. <laughs>